Йо-йо-йо, всіх вітаю, друзі, на каналі PunkSite. І що, сьогодні ми поговоримо про проблему, як прибрати Remote Play, коли ми з'єднуємося з пі ес п'ять до Remote Play через пе ка. Отже, що, яка в нас проблема? Що коли ми під'єднуємося, то ми бачимо цю бісячу зверху штуку, яка усіх бісить, заважає, нічого не дає. Я вам покажу зараз спосіб, який його прибере, прибере цю назву. Отже, що? У нас наш екран, ми вже увімкнули пі ес п'ять з джойстика, добре? Ви вже увімкнули. Тепер на компі ми відкрили, як воно, пі ес Remote Play. Тобто зараз ми нажимаємо, це наша пі ес Remote Play, це моя пі ес п'ять. Так, друзі, що відбувається? Ми бачимо наш пі ес п'ять Remote, все добре. Е, увімкнув я пі ес п'ять і зайшов на цей аккаунт. Ось він, цей чорт. Е, тобто ми можемо бачити ось тут і ось тут. Я з нього зайшов, коли включив пі ес п'ять. Що ми робимо зараз? Зараз, за допомогою, я не буду використовувати DualShock, DualSense. Зараз за допомогою вашого комп'ютера, клавіатури, ми хочемо перемкнутися на аккаунт, з якого будемо стрімити, собственно кажучи, юзати пі ес Remote. Отже, це цей аккаунт, Spider-Man, і нажимаємо Enter. Я не торкаюся джойстику. Ось, ми увійшли у аккаунт Spider-Man, який ми хочемо використовувати для пі ес Remote, для стрімінгу. Зараз що нам треба? Тепер вже ми беремо цей джойстик. І що ми робимо? Нажимаємо, йдемо сюди, вимкнути джойстик. Безпровідний контролер. Вимкнути. Все, ми його вимкнули, ми не юзаємо комп'ютер, нічого такого. Тепер ми знову включаємо джойстик. І зараз дуже важливо, ми обираємо аккаунт, з якого ми вімкнули пі ес п'ять, тобто цей чорт, який тут. Не цей Spider-Man, який ми хочемо для стрімінгу, а цей чорт. Зараз ми обираємо цей аккаунт за допомогою джойстика. Ми увійшли. Тепер, що ми робимо? Йдемо вверх, нажимаємо на цей аккаунт і виходимо, друзі, за допомогою джойстика нажимаємо «Вийти».
Тепер нас перекинуло на наш бажаний аккаунт. Бачите? Допис вже пропав. Зник, його нема. І тепер що ми робимо? Щоб юзати джойстик. Ми підключаємо джойстик до комп'ютера за допомогою ю ес бі. Ось, ми його підключили. І все файно, і в нас нема ніякого допису, що пі ес Remote увімкнен або щось таке, що він connected. І все, все дуже просто, це працює. Я не знаю, чому вони прибрали. Раніше були інші методи, типу поміняти, змінити мову і все таке. Вони це прибрали з новим оновленням, тому, е, я сподіваюся, що це вам допоможе. І, е, ось, все, можемо грати у наш кіберпанк, наприклад. Ось так. Але він завжди буде на ю ес бі. Але бажаю вам гарного настрою, я сподіваюся, вам це допоможе. Гарного дня, побачимось!